На планшет Lenovo трохи присіли і маємо такий результат. До того ж роз'єм зарядки якийсь погризаний. Буду все виправляти. Планшет розклеїться через дисплей. Після розклейки що потрібно зробити? Правильно, знеструмити плату, а саме відключити акумулятор. Далі потрібно добратись до роз'єму зарядки. Відкидаю прижимну пластину та дістаю платку, на якій знаходиться роз'єм. Пошкоджений знято, цілий припаяно. Повертаю платку на місце і перевіряю планшет на заряд. Заряджається коректно, що видно по другому порту на тестері. Далі приступаю до заміни розбитого скла. За кадром скло зрізав, заводський клей почистив, центрую матрицю з новим склом в корпусі. Після ламінації підключаю дисплей до материнської плати. В результаті все вийшло добре, без дефектів. Залишилось встановити дисплей в корпус. На цій моделі для установки використовую скотч 3M з червоною плівочкою. Товщина співпадає з заводським, а клейкі властивості у нього навіть краще. Зовнішній вид та функціонал планшету відновлено. Якщо захочете присісти на свій планшик, то відновлю і ваш. Звертайтесь.